Трекер з проводами, який треба підключати до проводки автомобіля. Це в нас FMC 920 Teltonika. Чим він відрізняється від попереднього FMP 100? Насамперед тим, що він вже буде стаціонарно встановлений в автівку, а отже, шансів на те, що його хтось забув підключити або забув десь вийняти, тут вже таке більш-менш уникається. Тобто він стаціонарно монтується на автівку і вже на автівці постійно з нею працює. Підключається до живлення бортової мережі, до нього також можна під'єднати будь-які Bluetooth додаткові прилади, наприклад, це датчики рівня палива або температурні датчики, або якісь маячки, які можна прикріпити до грузів. Також ми використовуємо цей трекер на автомобілях, коли встановлюємо реле глушіння стартера, для того, щоб можна було за допомогою програми Wialon або SMS-команди відправити команду на трекер, і він перекриє можливість стартеру до пуску. Насамперед його особливість – це невеличкі габарити та можливість працювати у 4G мережі.